Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Дмитрів Владислав Мирославович, начальник Баштанської районної військової адміністрації. Вітаємо вас. І сьогодні ми поговоримо, чим живе і як живе Баштанський район. Будь ласка.
Я вас вітаю. Перш за все, сьогодні четверте грудня, відповідно до указу президента від другого листопада двадцять четвертого року, ми відзначаємо День ракетних військ і артилерії. Я думаю, ні для кого не є секрет, наскільки сьогодні в умовах війни для нас важливі дані підрозділи Збройних сил України, тому мої найщиріші привітання нашим артилерістам, нашим ракетчикам, які сьогодні, боронячи нашу державу, звільняючи від цієї російської мерзоти наші території. І я впевнений, що завдяки їхній злагодженій і мужній роботі ми досягнемо нашої головної мети – це перемоги. Тому я ще раз вітаю всіх наших представників артилерії, артилерії, ракетних військ з їхнім професійним святом. Ну і бажаю всім повернутися як мінімум живими з нашою ключовою метою, з перемогою. Баштанщина сьогодні дійсно достатньо пройшов уже майже рік, ще один рік в умовах військового стану. Різні проблематики, різні події відбуваються на території району. Сьогодні ми завершили і уборку аграрний сектор. У нас, на превеликий жаль, погодні умови трошки внесли свої корективи. Ми, валовий збір у нас триста тисяч тонн, але по зрівнянню з минулим роком урожайність менша, в зв'язку з тим, що погодні умови достатньо були несприятливі для вирощування і сільхозпродукції. Але не дивлячись на те, вже ми дивимося, що площадя збільшується і під посів вже двадцять четвертого двадцять п'ятого року, і сьогодні більш-менш погодні умови, які дали нам отримати своєчасні і зробити польові роботи, зробити посівні матеріали, плюс минулий рік, то, що ми суху землю, в принципі, наші аграрії сіяли і отримали десь певні проблематики, але при надходженні сходів. Сьогодні ми трошки ситуація буде краще, я сподіваюся, що не хотіли б загадувати наперед, але урожай двадцять п'ятого року буде на порядок вище. Сьогодні дійсно є проблематика у нас там з розмінуваннями. За двадцять четвертий рік розмінували ми близько дванадцять тисяч земель сільхозугідь. Першої і другої черги обстежили, і вже в плани на двадцять п'ятий рік ми подаємо тридцять три тисячі гектар землі на розмінування, із них дванадцять тисяч буде земель сільськогосподарського призначення і двадцять одну тисячу це буде державне підприємство «Ліси України», яке дасть можливість рухатися мешканцям саме прифронтових зон, там, де були самі активні фази і лінії зіткнення, десь безпечно. Те, що ми вже попередньо з вами обговорювали, дійсно сьогодні це проблематика не одного дня, не одного року. І я сподіваюся, що Завдяки спільній роботі наших і гуманітарних розмінувальників, а в нас вони працюють досить активно на території Баштанського району. Я хочу подякувати усім, хто сьогодні залучається до цієї непростої роботи. Вона швидко не буде. Ми десь не до кінця розуміють люди, що вони стоять, нічого не роблять, але це кожен сантиметр, який треба обстежити для того, щоб в подальшому убезпечити тих людей, які туди будуть то лі обробляти землю, то лі виходить по іншим якимось моментам. Сьогодні це Халатранс, Ді Ар Сі, це українські сервіси, ну і, звісно, наші Де Ес Ен Ес і Збройні Сили України. В принципі, ситуація, ми, на превеликий жаль, сьогодні зайшли в осінньо-зимовий період. По комунальних закладах ми своєчасно відпрацювали повен об'єм всіх і підготовку до навчаль-, до навчальних процесів, до опалювального сезону. Достатньо велику суму виділені були органами місцевого самоврядування на підготовку до опалювального сезону. Я, з вашого дозволу, в принципі, можу в двох словах озвучити цифру для того, щоб не бути голословним. Сьогодні ми на підготовку опалювального сезону, в принципі, виділено було сімдесят п'ять мільйонів гривень, з них профінансовано майже чотирнадцять. Це підготовка, ну і, соответственно, вже ж видатки підуть на оплату. У нас запустилися всі повністю своєчасно, всі лікарні, всі школи, які сьогодні відновили навчальний процес, і змішана форма, і офлайн, і, і дитячі садки. В принципі, потрошки відновлюється ситуація. З навчальним процесом у нас залишається ще майже п'ятдесят відсотків навчальних закладів, які працюють дистанційно по різним причинам. Ну, причини це у нас сьогодні найближча лінія розмежувань, плюс причина є там, що технічно при будівництві цих навчальних закладів не було передбачено навіть полуподвальні приміщення, які можна було б розглядати і облаштовувати як найпростіше сховище. Але в цьому напрямку теж достатньо активно працюють громади, і ми сьогодні е, великий об'єм е, коштів було виділено з місцевих бюджетів саме на укриття. Ми збільшили сьогодні укриттів на протязі року, сорок укриттів додали. Це не тільки по навчальних закладах, а і по різних інших підприємствах і установах, які дають можливість нам убезпечувати наших людей. Загальна сума коштів виділена Баштанського району на укриття – це сто двадцять два мільйона. Із них сорок чотири – це державна субвенція, це дві громади у нас отримала, це Снігурівська і Баштанська. Ну, вона там йшла чітко під розподіл під навчальні заклади, які дадуть, це самі здорові такі навчальні заклади у Баштанському районі, які дадуть можливість відновити е, офлайн навчання в цих навчальних закладах.
В принципі, по енергоефективності, я думаю, сьогодні ключовий момент – це в умовах, коли ворог знищує наші з вами електромережі. Сьогодні дійсно є певна проблематика, проблематика відновлення, проблематика електропостачання. Всі наші комунальні заклади забезпечені абсолютно на сто відсотків генераторами, які дають можливість сьогодні, навіть в умовах, коли відсутній на протязі не просто двох-трьох годин, а на протязі доби виконувати певні свої функції і виконувати в повному об'ємі. В Баштанському районі дев'яносто п'ять сьогодні пунктів незламності. За минулий попередній період цього року скористалось більше тисячі ста двадцяти чоловік саме пунктами незламності. І <clears throat> ми сьогодні працюємо для того, щоб все-таки і громади, тому що громади сьогодні мають е, надходження в бюджет на перспективу стосовно енергоефективності. Сьогодні на території Баштанського району відкрили за цей період двадцять станцій сонячних батарей. Це переважно це комунальні заклади, це лікарні, це водоканали, ну і е, там такими нездоровими проектами це водонапірні башні, які у разі відсутності. В цьому е, напрямку ми всі працюємо і сьогодні це не тільки на контролі, а й, я думаю, воно должно бути як мінімум бажання альтернативи сьогодні для тих, ті, хто отримує комунальні послуги, в першу чергу, у нас, знаєте, обично ж так, світла немає, зв'язок пропав, вода пропала. Це альтернатива, яка дасть можливість навіть в блекаут, дати можливість людям здійснювати водопостачання і в повному об'ємі виконувати тому комунальним закладам свої функції і повноваження, які йому передбачені. Тому сьогодні є попереднє планування і доведено там певним головам О Т Г, що при формуванні бюджету вже на двадцять п'ятий рік деякі з них вже планують виготовлення проектно-кошторисної документації. Пріоритетом з'являються це медичні заклади, освітні заклади, які дадуть можливість нам і зекономити видатки, ну і плюс це достатньо велика альтернатива для того, щоб в разі негативних таких моментів, щоб це функціонували ці заклади. Бюджети сьогодні за одинадцять місяців поточного року всі зведені бюджет Баштанського району виконані на сто двадцять один відсоток. В принципі, є певні прирости по певних О Т Г, вони там і сімдесят три відсотки, є і десять відсотків. Це завдяки, в першу чергу, тому, що ми, воно було пов'язано, сьогодні аграрний сектор повертається і займається, починає в повному об'ємі збільшувати площадя обробітків, соответственно, сплачуючи податки. Для нас це вкрай важливо, тому що Сьогодні завдяки тільки бюджетам О Т Г передано було субвенції, ну, включаючи районний бюджет, там незначні суми в нас, тому що надходження в нас в районний бюджет зовсім інші. Ми передали на Збройні Сили України дев'яносто три мільйона підтримки саме в вигляді субвенцій. І таких допомог, я не говорю те, що наші аграрії продовжують робити. Ви знаєте, ми з вами вже завтра, п'ятого числа, у нас День волонтера, шостого числа у нас День Збройних сил України. Я в першу чергу хотів би подякувати всім, хто починають вже з чотирнадцятого року, тому що для наших людей, для наших сімей, для наших хлопців війна не триває, три роки, вона триває вже десять років як мінімум. І люди з чотирнадцятого року, достатньо зайнявши активну позицію свою життєву, продовжують десь десять років, починаючи від елементарних речей, там, ремонту техніки, кончаючи поставкою уже сьогодні і реби, і безпілотні моменти. Сьогодні хлопці у нас в трьох громадах самостійно збирають безпілотники, дрони, ну і ця підтримка триває. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні не байдужий. Байдужість – це найбільша біда в умовах війни. Я думаю, що аграрний сектор теж достатньо активно. Вони, у нас є такі достатньо великі крупні хазяйства, які сьогодні, ну, вже на протязі десяти років, ну, я не знаю, яким об'ємом, яким фінансовим ресурсом вони підтримують Збройні Сили України. Я хочу подякувати кожному волонтеру, починає від тих, хто плете сітки, кончаючи тим, хто е, роблять, у нас є такі е, громади, де роблять е, сухі набори, борщові, е, ну і ті, хто купляє техніку, ремонтує техніку, засоби ребів, ну все що угодно. Кожен з них робить, ну, великий, достатньо великий вклад у підтримку Збройних сил України. Ну і те, що я вже напередодні говорив, напевно, головну нашу мету – це в нашу перемогу. Шостого дня нас ми визначаємо День Збройних сил України. Для Баштанщина сьогодні дійсно втратила не одного, на превеликий жаль, захисника, героя, і війна не дається нам, будемо говорити відверто, так легко, легко. Сьогодні і втратили, і полонені, і безвісті пропавши. Сьогодні я хочу подякувати кожній матері, кожній, кожній дитині, яка сьогодні залишилась без батька або без матері, тому що у нас не тільки захисники, а й захисниці сьогодні активну участь приймають в обороні нашої держави. Коли приїжджаєш до такої сім'ї, знаєте, складається враження, ніякі гроші не замінять. Не замінять батька, не замінять матір, не замінять сина. На превеликий жаль, Баштанщина втрачає своїх захисників.
Ми завжди на всіх тих заходах, всіх нарадах, які у нас проходять на території і Баштанської районної військової адміністрації, і взагалі будь-які заходи починаються з наших хвилин мовчання за кожного нашого захисника, не тільки Баштанського, а всього нашої держави. Акцентуємо завжди увагу, що ці сім'ї не повинні бути забуті, їхні діти, а саме там, де залишились одні батьки, і батьки в основному віці, то для нас це пріоритетом є номер один. Я хочу привітати всіх наших захисників, закликати всіх наших мешканців Баштанського району підтримувати і продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Вони роблять неймовірні речі через такі неймовірні зусилля, тільки завдяки своїй мужності і героїзму, коли ворог нас втричі або в чотири рази більше, вони звільняють наші території ціною власного життя. Подякувати кожному захиснику і побажати їм, в першу чергу, вернутися всім живими. І ми достойно повинні зустріти кожного нашого захисника, який повернеться до мирного життя.
Дякуємо. Колеги, є запитання до нашого спікера? Да, будь ласка, представтеся.
Можна, Алла Мірошниченко, Укрінформ. Е, Пане Владиславе, хочу уточнювати, бо ви так схематично пройшлися. Дивіться, е, сто двадцять два е, мільйони е, виділено на укриття, це протягом цього року
Так. Да. Із цих ста двадцяти двох мільйонів сорок чотири мільйона – це субвенція з державного бюджету. З державного, ну, я вибачаюсь, трошки не так. сто шістдесят сім мільйонів було виділено на Баштанську району, взагалі сума, яка виділена на укриття. Із тих ста шістдесяти семи мільйонів сорок чотири – це державний бюджет, сто двадцять два мільйони – це місцеві бюджети, це бюджети органів, ну, О Т Г, які сьогодні в нашого району, які сьогодні використовуються на облаштування, ремонт укриттів.
вашого району.
Зараз вже є П К Д, де буде нові будівництво укриттів у тих навчальних закладах, де не передбачено даже, то, про що ми говорили, найпростіше ми можна облаштувати. Є такі проекти, вже пройшли торги, я думаю, що в двадцять п'ятому році розпочнуть будівельні роботи.
Мгм. Скільки вам вдалося цей рік побудувати?
сорок ми зробили, не будували, відновлювали, ремонтували.
Ну,
Сьогодні ми збільшили чисельність укриттів по Баштанському району на сорок укриттів.
і загалом цифра.
Загалом цифра в нас, дивіться,
Ну, хоч умовно.
ну, в нас було там сорок шість плюс сорок, і я думаю, ми десь до кінця року ще ж тривають роботи, ще ж бюджетний рік не закінчений.
Ну, так, да. Ну, хоча б просто зрозуміти.
Я, ми поперед, попередньо, коли обговорили з горами О Т Г, ми розуміли фінансовий ресурс О Т Г, у нас була така робоча нарада, фінансовий ресурс, приміщення, яке можна було розглядати для того, щоб його розглядати як найпростіше укриття.
Десь так.
Я думаю, в пределах ста укриттів у нас вже є. Наприклад, відсоток укриваємості, ну не здоровий, десь примерно тридцять шість відсотків ми можемо населення Баштанського району укрити, але ж ми прекрасно розуміємо, сьогодні е, люди сільської місцевості е, Не, не підуть. Це лучше в случаї це підвал, погріб.
До міської теж не доведуть.
Да, ми, ми розуміємо.
Ну, але ж ми маємо, ну, якби розуміти, ще по школах п'ятдесят відсотків приблизно шкіл у вас в дистанційному навчанні, так, це саме.
Да. Да.
А скільки всього шкіл, якщо можна?
Е, дивіться, Баштанський район дев'яносто дві заклади освіти, е, загальноосві-, е, школи, школи.
Це загалом чи?
Плюс у нас іще виходить дев'яносто сім садочків. Сьогодні у нас е, тридцять шість закладів загальної середньої освіти роблять в змішаній формі навчання, е, одинадцять у режимі офлайн, сорок п'ять дистанційно.
Угу.
Із дев'яноста семи садочків у нас працює п'ятнадцять змішано і дванадцять офлайн. Тобто загальна чисельність дітей в Баштанському районі, ті, що відвідують школу, майже дванадцять тисяч. В тому числі у нас вже є ще внутрішньо переміщені особи, майже вісімсот дітей внутрішньо переміщені. Сьогодні в Баштанському районі вроді би і ситуація стабілізувалась там трошки під Херсонським напрямком, але майже чотирнадцять тисяч внутрішньо переміщених числиться в Баштанському районі, які сьогодні розміщені на території, хтось вже на протязі двох років проживає на території району. Переважно це і Херсонський напрямок, Херсонський напрямок, ну і е, наші межі е, з Херсонщиною О Т Г, там Гороховський напрямок, Снігурівський напрямок, ну і той же самий Березніватський О Т Г. Тобто люди перемістилися туди, де е, фази активної не було е, бойових дій, але сьогодні майже чотирнадцять тисяч перебуває в Баштанському районі внутрішньо переміщених осіб.
Мгм. Можна я ще уточню один момент що стосовно енергонезалежності? Ви сказали, що двадцять сонячних, е, двадцять сонячних батарей, чи це двадцять об'єктів обладнані
двадцять сонячних електростанцій потужністю від, від полтора до ста тридцяти кіловат е, зроблено сьогодні в Баштанському районі.
у потужності? Кожна. Угу. Це е, об'єктів теж двадцять, чи це чи там на одному об'єкті може два бути, чи як, щоб ми розуміли.
Е, ні, дивіться, це двадцять об'єктів. Тобто є, є водонапірна башня, от, є глибинний насос, і от там потребність, там, от встановили сонячну батарею, яка дає можливість в разі відключення світла, дає, переключаємо там определені моменти, і сьогодні, сьогодні в двох закладах водоканалів є сьогодні велика потужність, там ще треба допрацьовувати, і сьогодні вони роблять П К Д, там я не буду озвучувати, які П К Д роблять, які О Т Г.
Це двадцять. Угу. Зрозуміло, так.
Вони працюють для того, щоб збільшити мощності, які дадуть можливість, ну, стати як мінімум енергонезалежності, а в разі такої ситуації критичної, яка відбувається після обстрілів наших енергосистем, вона дасть можливість нам використовувати вже альтернативну сонячну енергію для подачі того ж самого води.
І в наступний рік ви сказали, що теж планується. Хоч приблизно скільки там?
Планується, планується, я дум, я думаю, сьогодні те, що я вже озвучив попередньо, альтернативи і перспектива, і першочерговість для нас – це заклади охорони здоров'я, заклади освіти і комунальні заклади.
п'ять, десять, двадцять.
Це водопостачання.
Скільки ще треба? Ну, щоб закрити ці питання.
Ну, та, ну, треба багато. Ви ж розумієте, сьогодні населений пункт незначний, наприклад, а водонапірна башня стоїть.
Якщо під кожний населений пункт, то нам достатньо невеликий, великий об'єм треба робити. Але ми сьогодні йдемо тими моментами, в першу чергу, по чисельності населення, в першу чергу. Ну, от я для прикладу, є лікарня, да? Лікарня, які сьогодні встановлені вже певні мощності, які за рахунок цього там тридцять чотири відсотки зекономили. тридцять чотири відсотки сьогодні за рік.
За рік.
При цій вартості електроенергії, я думаю, це достатньо суттєвий фінансовий ресурс, який дає можливість. При тому, що сьогодні це кошти, в принципі, благодійних фондів, міжнародних організацій. У нас е, сьогодні достатньо тісна співпраця йде з усіма благодійними фондами, е, починає від ремонту тих же укриттів, освітніх закладів, комунальних закладів, встановлення водонапірних башт. Всього по Баштанському району за рахунок донорів ми отримали допомогу більше, ніж на сімдесят мільйонів. Це достатньо велика підтримка і ресурс.
Саме на енергонезалежність.
Не тільки на енергонезалежність, це, це за, нам взагалі, це я ж тільки що озвучив, це заклади освіти, охорони здоров'я, комунальні заклади, там отримували техніку. Тобто сімдесят мільйонів від міжнародних партнерів, благодійні організації, де достатньо великий об'єм. Да, не всі громади працюють, тому що е, пріоритетом благодійної організації є це окуповані, де, де окуповані території, там, де була активна фаза бойових дій, от це є сьогодні пріоритетом для того, щоб відновити е, населені пункти, для того, щоб повернулися до люди, де життєзабезпечення буде достатньо на, на, на належному рівні. Оце ключовий момент.
Всьо, і останнє. Як ви ці два дні, коли не було електрики, як у вас ситуація?
Нормальна ситуація була, робота.
Ну, нормально, ну, це не дуже нормально. Як все-таки пережили?
Дивіться, бізнес, в принципі, Баштанський район, ну, напевно, починаючи з першого дня вторгнення, ну, я не знаю, якими словами їх обізвати вже, ми знаємо, ми знаємо кого, да?
Ну, так, окей.
Ну, він, напевно, перві дні війни десь був достатньо ще не розуміючи, як виходить з даної ситуації. Ми переживали цей момент, коли мали три неділі ні води, ні зв'язку, ні світла. Бізнес достатньо серйозно підготувався до цього, плюс те, що я вже зазначав. У нас сьогодні завдяки гуманітарному штабу і обласному, благодійній організації, плюс е, ті кошти бюджетів місцевих, які дали можливість сьогодні забезпечити генераторами, сонячні батареї. Да, були певні проблематики сьогодні там зв'язком, але сьогодні і оператори працюють. Сьогодні ми ж наскільки з вами привикли, що а, нема зв'язку, ми з вами зв'язані. Да? Сьогодні а, на всіх рівнях, сьогодні починає там від Офісу президента Віталій Олександрович, там, а, так само на уровні обласної військової адміністрації, проходять наради саме з операторами мобільного зв'язку, для того, щоб ми, ми це з вами прекрасно розуміємо.
Ну, да.
Я вважаю, що за ці дві доби, які не було світла, ну, катастрофічної ситуації не було. Я думаю, вона не була не, чуть не гірша, чим була в місті Миколаєві.
Абсолютно нічуть не гірше. А може, на, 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 ще й лучше, тому що ми під час за ці дві доби ми їхали і розуміли, у нас там було не всі п'ятдесят чотири населених пункти було без, без світла. Ми розуміли, там є світло, там нема. Розвер-, пункти незламності працювали цілодобово. Де Ес Ен Ес, Нацпол, плюс комунальні заклади, плюс О Т Г включалися в цю ситуацію. При тому, що у нас є там певні моменти, які навіть були, світла не було, а вода була, тому що до цього срабатували, відпрацьовували певні моменти, які дадуть можливість, сьогодні критичність була б де найбільше? Це міста, міста Баштанка, міста Снігурівка, місто Новий Буг. І ті заходи, які здійснили сьогодні О Т Г, наприклад, вони дали можливість не в повному об'ємі, але частково і водопостачання було, і зв'язок був завдяки тому, що десь ми двічі чи тричі вже собиралися з операторами мобільного зв'язку. Тобто ми готувалися до цього. І це ж, повірте, сьогодні тільки четверте грудня, ми не знаємо, що буде там десятого, двадцятого, у нас ще весь зимовий період, ну, в принципі, попереду. То, я вважаю, трагедії не було. Ми вчора опять там проводили певну нараду з головами О Т Г, і під час того, коли були майже дві доби без світла, ми були на постійному зв'язку на збільшення і матрезервів, не тільки фінансових, а й матеріальних. Це пальне, яке дасть можливість запустити нам в повному об'ємі, в разі необхідності. Були призупинені певні об'єкти, навчальні процеси, тому що є певні моменти там з опаленнями, але провели ми аналіз ще один, і я думаю, е, да, на минулому тижні ми провели нараду з органом місцевого самоврядування, які про збільшення. Зараз мій заступник проводить ще одну нараду вже під погодні умови задіяння тех, техніки в разі того. У нас є перелік техніки, у нас це є. І є сьогодні фінансовий ресурс в О Т Г, який дасть можливість це виконувати в повному об'ємі.
Дякую. Колеги, завершимо наш брифінг. Дякуємо разом до перемоги. Дякуємо.